сто тридцять чотири, сто двадцять два, двісті п'ять, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, двісті сорок шість, двісті шістнадцять, двісті вісім, сто сорок дев'ять, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто чотири, сто двадцять два, сто десять, дев'яносто вісім, сто сім, сто п'ять, сто три, сто вісім, сто шістдесят три, сто сорок сім, двісті шістдесят два, сто сорок шість, сто двадцять сім, сто дев'яносто шість, двісті двадцять, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто два, сто дев'яносто один, двісті двадцять шість, двісті двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят чотири, дев'яносто п'ять, сто шість, сто п'ять, сто п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, сто дев'ять, сто один, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто сімнадцять, вісімдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, дев'яносто один, сто сорок вісім, дев'яносто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сімдесят чотири, сто тридцять шість, сто сорок один, сто шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто сорок один, сто п'ятдесят два, сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять один, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят чотири, сто дев'яносто три, сто тридцять, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто сорок, сто п'ятнадцять, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят сім, сто сорок шість, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят вісім, сто сорок два, сто тридцять сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят три, сто шістдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто п'ятдесят два, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят три, вісімдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят один, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто сорок сім, <clears throat> вісімдесят шість, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто три, вісімдесят три, дев'яносто два, сто два, сто десять, сто три, сто тринадцять, сімдесят п'ять, дев'яносто три, сто чотири, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, сто чотири, сто п'ять, сто три, сто шість, сто вісім, сто сім, сто десять, сто шість, сто три, сто чотири, так, тут що, плівка, сто дев'яносто шість, сто тридцять один, сто вісімдесят шість, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят три, сто дев'яносто сім, ой, дев'яносто сім, сто тридцять дев'ять, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто шістдесят, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок сім, сто сорок шість, сто сорок п'ять, стойка сто один, дев'яносто сім, сто шість. О, зачинено. Отже, шпаклівка, рихтування, нічого немає, тільки фарба та лак.